Каже мені: розумієш, такі люди всі, з ким не розмовляю, то всі кажуть: гроші, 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 гроші. Такі всі жадібні. День, гроші, каже, то погано. А я кажу: ні, не погано. Він такий став на мене: як, баба, каже, ну ти ж баба, ти кажеш, що гроші не погано. Я говорю: не погано, то погані люди. Люди, кажу, алчні. І кажу йому на тому, на тій мові, на якій він з дитинства розмовляє, кажу: лачі. Він таки зразу не, не, не зрозумів, що я кажу, що я можу знати таке слово. Я йому кажу: лачі, і він зі мною погодився так. Е, е, погані не гроші, а погані ті люди, які алчні. І я сподіваюся, що ну, сподівався, взагалі-то я сподівався, що коли почнеться так, таке страшне в нашій країні, то люди стануть менш алчними. Але бачу, що люди стають все більше і більше алчними.